Доки живе душа народу, народ безсмертний. Павло Загребельний. Коли кажуть «душа народу», що першим спадає вам на думку? Можливо, хтось згадає українську пісню, ніжну, ліричну, журливу, про щире кохання чи про славних козаків, що боронили нашу землю від ворогів. А хтось, може, відчує запах степу і засумує за тим героїчним часом, що залишив нам оповідь про Гонту й Залізняка. Хтось згадає могили козацькі, якими всіяна українська земля. Хіба ж це не душа народу? Напевно, кожен відчуває, розуміє по-своєму цей вислів. А який зміст в ці слова вклав Павло Загребельний, видатний український письменник, людина з великим життєвим досвідом? Павло Загребельний писав у своїх творах глибокі думки про свободу, гідність і національну ідентичність, що робила його твори особливо важливими для українського народу. Тож Павло Загребельний пише: «Найдорожче для людини – це думка, а вся солодкість думки в рідній мові. Ворог може захопити територію, він може сплюндрувати міста і села, але доки живе душа народу, народ безсмертний. Вмирає душа, вмирає народ, бо без мови немає народу, він зникає з лиця землі, як древні ацтеки. Чи не тому ворог найперше зазіхнув на нашу мову? Чи погоджуєтеся ви з письменником? Я так. Бо як людина не може жити без серця, так народ вмирає без мови. Питання української мови сьогодні звучить як ніколи раніше гостро. Скільки суперечок точиться навколо мови? Дехто говорить: не на часі, не розколюйте суспільство, не сійте розбрат. Але хіба ворог не на мову нашу зазіхнув? Хіба не все українське він знищує кривавими пазурями? Українці, рідні мої, оберніться обличчям до себе, до своєї землі, що вас народила. Почуйте, як плаче вона. Згадайте тих героїв, що боронили нашу землю. Вони гідні вічної пам'яті й слави. Адже кожен воїн сьогодні бореться за наше право бути українцями. А такими нас робить рідна мова. Об'єднаймося в цей важкий для країни й народу час. Не повторюймо долю ацтеків. Шануймо нашу історію, плекаймо рідну мову. Хай вічно живе Україна, її мова, її слава.